Коли зустрічаються двоє, за руки беруться вони і радо, жорстоко вбивають, без ліку вбивають в пітьмі.
Вітаю, шановне панство! Якщо все йде за моїм планом, сьогодні 25 січня, і ви дивитесь це відео у день мого народження. Розбір ментальних порушень психопатів та соціопатів є одночасно інтригуючою та тривожною темою. Ці особистості, позбавлені будь-яких докорів сумління, повністю ігнорують соціальні прийняті норми поведінки.
Вони відрізняються холодним розумом та сфокусованістю на власних потребах, проявляючи високий рівень егоїзму та жадібності. Вони здатні завдавати шкоди іншим, красти, знущатися та навіть вбивати з такою ж легкістю, з якою виконують звичайні повсякденні дії, наприклад, готують ранкову каву. Більшість таких осіб мають глибоко вкорінений нарцисизм. І перш ніж перейти до теми, хочу попросити підтримати мене лайком та підпискою.
А якщо після донатів на ЗСУ у вас ще залишилися кошти, ви можете підтримати канал гривнею, адже він існує лише завдяки вашій підтримці. Дякую. Уявімо ситуацію, коли два монстри сходяться в пару. Мені здається, нелегко уявити, про що вони розмовляють, лягаючи в ліжко чи під час приготування вечері.
Перед тим, як поглибитися у цю тематику, дозвольте на мить зупинитися та обміркувати таке явище, як перенесення відповідальності на інших. Протягом довгих років автор книги, що послужила основою для цього матеріалу, Крістофер Беррі Ді, який є дослідником та автором у галузі True Crime, провів численні інтерв'ю та листування з серійними вбивцями.
У ході цих досліджень він переконався, що ці люди ніколи не відчувають вини. Вони навпаки переконані в своїй невинності. Феномен перенесення відповідальності існує у різних формах, і його розуміння може бути таким ж складним, як і плетіння макраме без рук.
Проте, на наше щастя, психологи глибоко аналізували це явище, висунувши багато цікавих теорій.
Як людина з акторською освітою, прошу знавців у галузі психології виправити мене, якщо помітили якісь неточності.
Термін цього явища – психологічна проєкція, що відноситься до оборонних механізмів психіки, коли внутрішнє сприймається як зовнішнє та вина перекладається на обставини або інших людей. Чіткі приклади цього можна побачити під час судових процесів у кримінальних справах, де обвинувачені намагаються виправдати себе, представляючи пом'якшувальні обставини або відмовки, що викривлюють дійсність. Це явище яскраво виявляється у кримінальних процесах у США, де адвокати часто вдаються до різноманітних хитрощів. До прикладу, Кеннет Алесіо Б'янкі, відомий як Хілсайдський душитель,
Підписуйтесь на канал Hillside, посилання у описі під відео.
звинувачував у своїх злочинах Стіві, вигадану фіктивну постать, що є наслідком нібито дисоціативного розладу особистості, чи то розладу множинної особистості. У випадку важких злочинів часто застосовується стратегія отримання пом'якшеного вироку шляхом використання психологічних пом'якшувальних обставин, що є ще однією формою перекладення відповідальності. Злочинець може стверджувати, що в дитинстві він страждав від знущань, його не навчили основним навичкам або він перебував під впливом неправильно призначених медичних препаратів, що призвело до тимчасової втрати свідомості в момент скоєння злочину. Таким чином, він стверджує, що не несе повної відповідальності за свої вчинки. Він може навіть вимагати перегляду справи, посилаючись на недосвідченість адвоката, колір його очей або інші незначні деталі.
Деякі з цих аргументів можуть мати реальні підстави. Але чи виправдовує це скоєння злочинів, а особливо важких? Відповідь, мені здається, очевидною.
Також поширеним є перекладання вини на співучасників. «Він мене змусив», або «злий чоловік чи жінка звів мене з шляху праведного». Це додатковий метод уникнення відповідальності. Тема пар серійних вбивць є такою ж інтригуючою, як і аналіз їхньої індивідуальної психопатології. Виникає питання, чи умовно Майра Гіндлі, про яку я розповім далі, стала б серійницею без впливу її партнера. Я схильний вважати, що ні. Проте цей факт не може служити пом'якшувальною обставиною. Ця жінка була не менш винна у злочинах, ніж її партнер, і в цьому немає ніяких сумнівів. Якби у таких людей були моральні принципи, вони б могли б покинути своїх партнерів до скоєння злочинів, а не продовжувати співжиття з ними до моменту арешту. Варто звернути увагу на відомий випадок пари серійних вбивць, яких преса назвала Кеном і Барбі. Пол Кеннет Бернардо та Карла Хомолка були винні у позбавленні життя трьох жінок з березня 1986 по квітень 1992 року – Леслі Махафі, Крістен Френч та сестри Карли Темі. В останньому випадку Темі напоїли рогіпнолом, самі здогадайтесь навіщо, що призвело до її смерті від задушення.
Душегубиця подарувала свою сестру для Бернардо, тому що, коли вони одружувалися, Дівчина вже була не незайманою, а це дуже дратувало її чоловіка.
Хомолка заявила, що Бернардо змушував її вчиняти злочини, і після угоди з прокуратурою була засуджена лише до 12 років за ненавмисне вбивство. Засоби масової інформації називали цю угоду пактом з дияволом. Однак пізніше знайшлися відеозаписи, які показали, що Хомолка активно брала участь у злочинах і не була безневинною жертвою, як стверджувала. За угоду з прокуратурою вона була звільнена після 10 років ув'язнення, вийшла заміж та має дітей. Попри протести батьків, вона навіть працює у християнській школі.
Я підтримую ідею ресоціалізації злочинців, але мені здається, все повинно залежати від самого злочину і його важкості. Наприклад, я не проти найму людини, яка вчинила беззбройне пограбування.
Але допускати Хомолку до роботи з дітьми, на мою думку, є неприпустимо. Чи можна уявити, що Сергій Ткач вийшов би на свободу після 10 років ув'язнення та почав працювати в освітній установі? Хомолка була засуджена за викрадення, жорстоке сексуалізоване насильство, незаконне позбавлення волі, умисне вбивство, тортури та розчленування тіла. Незважаючи на це, психіатри вважають, що у неї є шанси на реабілітацію. Тим часом Бернардо досі перебуває в психіатричному закладі Мілхейвен у Баті, Онтаріо.
Рекомендую ознайомитись з цією справою на темному ютуб-каналі мого темного друга, а саме «Темні історії». Лінк у описі.
Ще одна пара монстрів, Синтія Лін Коффман і Джеймс Грегорі Марлоу, були американськими злочинцями, які в 1980-х роках стали відомі завдяки серії вбивств. Їхні злочини часто описуються як особливо жорстокі й брутальні. Ця пара здійснила серію важких злочинів у Каліфорнії, які привернули увагу ЗМІ та громадськості своєю безжальністю. Коффман народилася 19 січня 1962 року, а Марлоу 13 вересня 1956 року. Вони зустрілися в 1980-х роках і швидко утворили кримінальний союз. Обидвоє мали складне минуле. Марлоу був ветераном В'єтнамської війни і мав історію кримінальних дій, включаючи зґвалтування та грабіж. Коффман, з іншого боку, спочатку здавалася менш схильною до насильства, але під впливом Марлоу її поведінка змінилася. У 1986-му важко закохані вчинили серію вбивств. Більшість жертв були молодими жінками. Вони викрадали, змушували до інтиму, мучили і позбавляли життя своїх жертв. Однією з їхніх цілей була сестра Коффман. Коли їх затримали, обидва зізналися у своїх злочинах. Їм присудили найвищу міру покарання, але згодом вирок Коффман був змінений на довічне ув'язнення без можливості умовно-дострокового звільнення. Справа Коффман та Марлоу привернула увагу через їхню спільну участь у злочинах і особливий садизм.
Вона також порушила питання про вплив однієї особистості на іншу у кримінальних діях і про роль гендерних стереотипів у сприйнятті жінок-злочинців. Часто вважають, що жінки є менш схильними до жорстоких злочинів, але цей випадок показав, що вони також можуть бути агресивними і безжальними злочинцями.
Ця історія є ще одним свідченням того, як дві патологічні особи можуть знайти одна одну і вчиняти злочини, які шокують своєю брутальністю. Їхні дії досі є предметом досліджень кримінології та психології.
Коффман виправдовувалась тим, що перебувала під впливом речовин, зазнавала побиття і голодувала, а також що їй промили мізки, а не скаржилась на це до поліції, тому що була жертвою стокгольмського синдрому. Це, однак, не завадило їй витатуювати на сідницях напис «Власність вовка з Фолсома». Вона стала першою жінкою, засудженою на смерть у штаті Каліфорнія з часу відновлення вищої міри покарання в 1977 році. Звичайно, присяжні взагалі не повірили в її виправдання, коли вона намагалася перекласти вину на коханця. Вовк з Фолсома – це самопризначене прізвисько Марлоу, яке він отримав, ймовірно, під час перебування у в'язниці Фолсом у Каліфорнії.
До речі, саме там легендарний Джонні Кеш записав свою пісню «Folsom Prison Blues». Це була непостійна рубрика «Безсоння музичне».
I'm stuck in Folsom Prison, and time keeps dragging.
Фраза «власність вовка з Фолсома» символізує відносини контролю та підпорядкування між Коффман та Марлоу. Таке татуювання часто використовується у кримінальному світі для вказівки на власність або владу однієї людини над іншою. У випадку з Коффман та Марлоу це татуювання могло служити як свідчення, що Марлоу – домінуюча фігура в їхніх відносинах.
Цікаво, що багато психопатів та соціопатів можуть зовні здаватися досить чарівними та привабливими людьми, наприклад, той самий Тед Банді. Але, як правило, ця чарівність ховає за собою холодну та вигідну натуру, яка дбає лише про власні інтереси.
Справді, у кримінальних справах часто спостерігається, як обвинувачені намагаються виправдати себе, використовуючи різні відмовки або представляючи пом'якшувальні обставини. Такі випадки демонструють, як люди з психопатичними рисами часто перекладають відповідальність на інших або вдаються до психологічної проекції, відкидаючи власну вину. У випадках, коли психопати або соціопати утворюють пари, це може призвести до ще більш небезпечних і зловісних вчинків, як це було з наступними персонажами. Майра Гіндлі та Ієн Бреді були британськими злочинцями, відомими через серію вбивств, які вони вчинили у 60-х роках ХХ століття, також відомі як вбивства на болоті. Їхні злочини, вчинені у Великобританії, викликали значний громадський резонанс і залишаються одним із найбільш відомих та шокуючих випадків у кримінальній історії Туманного Альбіону.
Майра Гіндлі народилася 23 липня 1942 року, а Ієн Бреді – 2 січня 1938 року. Вони зустрілися у 61-му, коли обидва працювали в Манчестері. Відносини між ними швидко стали інтенсивними і зрештою вони разом почали планувати та вчиняти злочини. Між липнем 63-го року та жовтнем 1965 року Гіндлі та Бреді викрали, зґвалтували та вбили п'ятьох неповнолітніх: Полін Рід, Джона Кілбрейда, Кіта Беннета, Леслі Андауні та Едварда Еванса. Жертви були віком від 10 до 17 років. Злочинці ховали тіла на болоті Седлворт у північній Англії, що дало назву цій серії вбивств. Повторююсь, вбивства на болоті. Злочини були виявлені після того, як поліція знайшла тіло Едварда Еванса у будинку Бреді. Після арешту та розслідування обоє зізналися у скоєному і були засуджені у 1966 році. Бреді був засуджений до довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення, а Гіндлі отримала довічне з можливістю звільнення після відбуття мінімального терміну. Важливим моментом у цій справі було використання аудіозаписів і фотографій, які злочинці зробили під час тортур та вбивства їхніх жертв. Ці докази грали ключову роль у засудженні Гіндлі та Бреді. Записи, на яких чути крики та благання дітей, викликали сильні емоції і шок у громадськості та суду. Після завершення процесів над обома, Гіндлі та Бреді тривалий час відмовлялися вказувати місце знаходження тіл своїх жертв. Це призвело до довгої та болючої невизначеності для сімей дітей. В 1980-х, після багатьох років апеляцій та звернень з боку сімей жертв в очікуванні справедливості, Гіндлі та Бреді нарешті вказали місце знаходження деяких тіл. Майра Гіндлі померла у в'язниці у 2002 році, а Ієн Бреді помер у в'язничній лікарні у 2017 році. Вони залишаються одними з найвідоміших та найзапекліших злочинців у британській історії, а їхні злочини продовжують викликати глибокі емоції. Тема вбивць, психопатів та соціопатів порушує численні питання з моральності, етики та правосуддя, а також викликає роздуми щодо способів, якими суспільство може протидіяти таким екстремальним явищам. Незважаючи на усі зусилля для пояснення цих феноменів, вони залишаються одним із найбільш загадкових і турбуючих аспектів людської природи. Аналіз свідомості психопатів та соціопатів завжди привертає велику увагу, але й водночас викликає занепокоєння. Ці особи, що живуть без емпатії та суспільно прийнятих моральних цінностей, здаються нам чужими та непізнаваними. Їх життя характеризується відсутністю емоційного тепла, крім випадків, коли воно може принести їм користь.
Психопатія часто асоціюється з холодним розрахунком і егоїзмом. Описані випадки демонструють, що зустріч двох таких особистостей може призвести до особливо страшних злочинів. Їх відносини та спільні дії ставлять запитання про сутність зла та взаємодію між подібними особистостями. Можна було б вести філософську дискусію, стверджуючи, що темрява є відсутністю світла, і якщо б один із партнерів був абсолютно добрим, то імена, згадані раніше, ніколи б не стали відомими. Однак банальне існування такого явища, як домашнє насильство, спростовує цю теорію. Часто саме добра половина пари стає жертвою аб'юзу. Але наша розмова зараз не про це. Всі ці приклади показують, наскільки складно зрозуміти психопатів та соціопатів. Вони порушують питання про межі людської природи, моральності та правосуддя.
Який можна зробити висновок? Науковцям належить ще багато роботи. І, здається, нам ніколи до кінця не зрозуміти, як функціонує мозок подібних людей. Будьте добрими. Обачно обирайте партнерів, донатьте на ЗСУ. Дякую, що були зі мною. Окрема подяка спонсорам каналу. Ось тут чи ось тут. Ви також можете підтримати канал фінансово за QR-кодами на екрані або за посиланнями у описі під відео. І пам'ятайте, не варто боятися темряви. Варто боятися хворих парочок, які ховаються у ній.